Бронзу на чемпіонаті України серед молоді та дорослих зі штовхання ядра здобув студент Вінницького національного технічного університету Антон Нагорняк. А ще легкоатлет вже побував на чемпіонаті світу. Більше нам розповість сам Антон Нагорняк, легкоатлет та студент Вінницького національного технічного університету. Пане Антоне, мої вітання і вітання з бронзовою медаллю.
Доброго дня, дякую.
Розкажіть, будь ласка, які про емоції на змаганнях?
Е, е, Емоції були прекрасні, тому що в нас була прекрасна організація е, змагань з е, новими суддями, з е, світломузикою, з прекрасним представленням. Е, органі- Ну, все пройшло прекрасно, до медалі був готовий, е, так як оцінювали результати. І на цьому чемпіонаті прийшлося штовхати ядро. Е, тому що на початку сезону отримав травму і не зміг виступати по своєму основному видові.
А розкажіть про чемпіонат світу, як відбувався він?
Е, Чемпіонат світу відбувався в Латинській Америці, в країні Перу, е, в столиці Ліма. Е, Відбувався, як сказати, н- не зовсім в- вдало для мене, так як е, не хватило е, два сантиметри до проходження в фінал. Я зайняв тринадцяте місце, а в е, фінал потрапляє тільки дванадцять чоловік.
Не вистачило буквально зовсім трішечки. А розкажіть, будь ласка, про ваші плани на майбутнє у спорті і чи травма не завадить далі рости по кар'єрі та розвиватися у спорті?
Да. Ні, е, травми в професійному спорті — це абсолютно нормально. Е, я можу сказати, що більшість професійних спортсменів проходить через це, і всі відновлюються, і в загальному після травм стають тільки сильнішими, більш мотивованими і так далі. Я думаю, що не завадить.
Ще раз.
Тому, да.
Чудово. Ще розкажіть, будь ласка, про мрію, до якої прагнете.
Е, Так як і в кожного спортсмена з олімпійського виду, це олімпіада, олімпійська медаль, потрапляння в збірну України на Олімпіаді. І тільки, тільки ці мрії. <laughs> Других немає у нас.
Щиро бажаємо, щоб ця мрія здійснилася, а ми будемо за вас обов'язково вболівати.